Сестро, знов своїх дверей. Ти не замикай.
У холодну порожнечу не тікай, бо за 100 років це уперше я бачу все, як є. За 100 років це уперше доля шанс таки дає. Заберу тебе звідси додому, заберу тебе з гори, бо за 100 років ми уперше, наче дві сестри.
Анна, прошу добром, покинь мене. Сяє сонце там, а тут все крижане.
Так, але.
Я знаю, це мій світ, земля моя. Я тут сама, але на волі я. Я не зроблю у горах людям зла.
Це вже відбулось, невже не чула про мороз?
Що саме відбулось? Тобто про мороз.
В Аренделі сніг, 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 сніг. Ось. Що?
Розумієш, ти вічну зиму влаштувала, заморозила все.
Що ти говориш?
Та пусте, просто розморозиш.
Не вийде, я не знаю як.
Ти зможеш, я впевнена.
Бо за 100 років це уперше поруч тебе є сестра.
Чи буде край пустій брехні? Не вгамує ніхто буран мені, не владна я над цим.
Разом впоратися легше, хай розтанеться гора.
О, не йди, живи життям своїм, прошу, іди, геть від біди.
Не бійся, бо вийде все у нас. Поможу тобі я радо подолати снігопади, і буде все тоді гаразд.
Анна! Що з тобою?
Нічого. Все добре.